У Володимирському районі хворого чоловіка мусили везти у поле. В чому причина? Бойові офіцери з бригади спецпризначення мають пропозицію для волинян. Рятувальники показали, як піднімали вантажівку з дороги. Вітаю в ефірі новини на дванадцятому. У студії з вами сьогодні я, Анастасія Качина. Серед новин, які розкажу, різанина в сім'ї. У Луцьку батько з ножем накинувся на сина. Це сталося вчора близько п'ятнадцятої години. Батькові сімдесят три, синові сорок сім років. Чоловіки сварилися, коли старший схопився за ніж і наніс ним кілька ударів синові. Потерпілого забрали в лікарню і прооперували. Його батька затримали. На Волині швидка застрягла в полі, хворого мусили доставляти туди. Цей випадок стався у Володимирському районі. Швидка їхала на виклик, коли раптом загрузла в ґрунтовій дорозі за селом Нова Лішня. Хворого до медиків доставляли рятувальники. Вони відвезли його у поле, де загрузла карета швидкої. Але ж тоді відбуксували авто невідкладної допомоги. Громада У П Ц М П у Володимирі не має права займати Свято-Успенський собор. У волинській владі ще вирішують, як зробити так, щоб представники Московського патріархату дотримувались закону. Голова комісії від обласної влади Олександр Хвіщук прокоментував, як спілкувався учора із головою місцевої єпархії У П Ц М П митрополитом Володимиром. Нагадаю, мова про те, що Володимир-Волинська єпархія У П Ц М П відмовилася покинути собор після того, як закінчився термін договору оренди території храму.
За результатами роботи комісія склала акт приймання передачі, який настоятель релігійної громади підписувати відмовився. У зв'язку саме із цим наразі напрацьовується варіант повернення пам'ятки архітектури національного значення до держави, адже на сьогодні у релігійної громади підстави користуватися пам'яткою відсутні.
Минулого дня стало відомо, що митрополит Володимир не підписав документи про передачу будівель національної пам'ятки, які підготувала обласна комісія, і сказав, що чекає рішення суду. дванадцятий канал стежитиме за перебігом цієї події. Страшна звістка з фронту. першого липня від мінно-вибухової травми загинув Олександр Датчук. Родом він із Володимира, поліг на Донеччині. Олександру Датчуку у червні виповнилося тридцять три роки. Він провоював рік. Був мобілізований на службу у Збройні сили України саме першого липня двадцять третього року. Без батька ростимуть тепер двоє синів. У Олександра Датчука залишились також батьки і сестра. Поховають героя у селі Залужжя Устилузької громади, де проживає родина. Про дату прощання повідомлять пізніше. дванадцятий канал висловлює щирі співчуття рідним і близьким воїна.
Бойові офіцери запрошують на вишкіл. На Волині військові з бригади спецпризначення імені Івана Богуна проведуть безплатне навчання для цивільних. Охочих запрошують у тренувальний центр «Тернове поле» з першого по сьоме липня. Наголошують, це унікальна можливість для цивільних лучан отримати необхідні знання та навички, які можуть стати вирішальними у складні часи. Отримані навички можуть знадобитися не лише у випадку активних бойових дій, але й у звичайному житті, бо підвищують загальну готовність суспільства до опору ворогу. Контактний номер для реєстрації на вишкіл нуль п'ятдесят дев'ятсот сім тринадцять вісімдесят чотири. Колишня податківиця з Волині обманула про величезну квартиру і машини на три мільйони. Вона не вказала в декларації, що має таке дороге майно. Зараз жінка працює адвокаткою, повідомляє Де Бе Ер. А коли була посадовицею податкової, навмисно записала неправду у декларацію за двадцять другий рік. Нічого не згадала ані про п'ятикімнатну квартиру, ані про гараж у передмісті Луцька. Не вказала і про вартість трьох машин, які разом коштують майже два мільйони. За обман її можуть посадити на два роки. Рятувальники показали, як піднімали вантажівку з дороги. Їх викликали на аварію поблизу Прилуцького. Там водій вантажного авто з причіпом перекинувся на дорозі. Щоб поставити транспорт на колеса, ДСНСники привезли спеціальну аварійну рятувальну техніку. Перед тим з причіпу дістали дерев'яні піддони. Потерпілих в аварії не було. Учора рятувальники мали роботу і через те, що вирувала негода. На Горохівщині через сильний дощ затопило двори і навіть погреби місцевих. Крім зливи падав величезний град, який добряче побив городину. А в селі Будятичі Володимирського району вітер зламав дерево, воно заблокувало машину. Щоб вивільнити її, рятувальники мусили бензопилою розрізати гілля. Схожа ситуація була і в селі Піски Берестечківської громади. Там дерево впало на дорогу і перекрило рух. Люди також зверталися до рятувальників. На сьогодні синоптики теж обіцяють по області дощ, грозу, подекуди град і шквальний вітер. Поки все, ще більше цікавого на нашому ютуб-каналі «Новини дванадцять». Коментуйте, тисніть на дзвіночок і ставте вподобайки. Бережіть себе, донатьте на Зе Ес У і залишайтесь з нами. До зустрічі!